Мене звуть Койот Пітерсон, і прямо зараз я буду вжалений другим найжахливішим деревом Австралії. Поїхали. Один, два, три. Да! Тож питання, навіщо в біса я хочу бути вжаленим цією рослиною? Я хочу з'ясувати кілька речей. По-перше, наскільки я вразливий до рослинних отрут. По-друге, чи насправді це так погано, як я чув? І по-третє, якщо ви зустрінете цю рослину в лісі, чи є способи полегшити біль, а також позбавитися висипу на руці? В народі цю штуку називають диявольським туалетним папером. Ходімо далі та знайдемо трохи більшу. Ти просто поглянь на пагорб. Здуріти, та нею весь пагорб вкритий. Це все гігантські жалячі дерева. Жалячі рослини знаходити легше, ніж жалячих комах. Нам пощастило знайти цілий урожай. Лишається знайти підходящий листок, який завдасть цьому передпліччю неймовірного болю. Ось це дерево переді мною не можна вважати велетнем, це лише малюк. Та вірити чи ні, ці рослини виростають в висоту майже до тридцяти метрів. Тож, коли вони виростають більшими, шипи на їхньому головному стеблі, а точніше кажучи, на стовбурі, починають еволюціонувати. І вся та колюча кропива залишається на стеблах та листі. І як бачите, у цьому листі дірки від гусені. І за логікою цей захист мав би допомагати проти комах, але насправді цей токсин діє лише на ссавців. Ну що ж, я візьму ось цей листок. І, рослино, дякую, що дозволила нам взяти листочок. Я буду дуже обережний, неначе хірург на операції, щоб випадково не зачепити інші листки. Я відріжу його прямо біля основи. Добре. Ось так. Австралійське гігантське жалюче дерево. На вид зовсім непримітне. Тож, перш ніж ми перейдемо до цікавої частини, я хочу трохи роздивитися цей листок. Ми покажемо вам кілька макрокадрів голок, які ростуть з-під низу. Вони відомі як трихоми. І трихоми – це маленькі колючки, наповнені нейротоксином. Вчені вважають, що цей нейротоксин дуже схожий на шишкоподібного равлика, істоту, у якої один з найболючіших укусів у світі морських тварин. Мене він ніколи не кусав, бо кажуть, що якщо він тебе вжалить, то ти опинишся у лікарні. Ці трихоми працюють таким чином, наче голка, з дуже й дуже гострим кінчиком. І коли ця голка торкається вашої шкіри, цей кінчик відламується і вивільняє токсин, який викликає дуже сильне подразнення, яке активує больові рецептори. І що справді цікаво, вчені насправді не знають, чому больові рецептори активуються і чому це триває так довго. Ці трихоми розташовані не тільки на верхній частині листка, а ще й знизу та уздовж усього стебла.
Фу, ну що ж, здається, час перейти до справи. І найстрашніше, що я не зможу прибрати ці голки. Вони мікроскопічні, коли потрапляють у шкіру, неначе скловолокно. І занурюються дуже глибоко. Біль з'явиться протягом кількох секунд, і з кожною хвилиною буде все сильніше та сильніше. Та я читав про метод, який допоможе прибрати деякі з них з моєї руки. Але спочатку треба, щоб кропива потрапила у шкіру. Я Койот Пітерсон, і прямо зараз мене вжалить гігантське, австралійське, жалюче дерево. Поїхали. Один. Два. Не потрібно бити по руці, мені достатньо лише легенько, ось так, провести перед пліччям. І голки вжалять мене. Кілька разів. О боже. Три. Ого, боже! А! О-хо-хо-хо-хо! Моментально пече! Хо-хо-хо, господи! Це було просто миттєво! Не дуже повільно, а майже моментально після того, як торкнулося шкіри. Неначе цукерка-шипучка, коли кладеш у рота, і вона починає шипіти. Ось так воно почало боліти. О, святі яйця! Господи, біль стає гірше з кожною хвилиною. О, уже можна бачити, як формуються пухирці, а рука починає червоніти. До речі, це дуже схоже на медузу, але у царстві рослин. Ці крихітні голки, неначе пневматофори, що відходять від щупалець медузи. А! Хочеться почухати його чи зробити щось. Та якщо це зробити, голки заглибляться ще сильніше. Також варто зазначити, що це друга найболючіша рослина у всій Австралії. А на першому місці так звана рослина-самогубець, яка називається джимпі-джимпі. Укус мурахи кулі ми вважали номер один у царстві комах. Потім звання перейшло до велетенського шершня та оси ката. Тож біль від цієї рослини можна порівняти з болем від укусу гігантського шершня. І, чесно кажучи, на даному етапі біль починає переходити на той рівень, коли я засунув руку у коробку з осами. Я тоді офіційно заявив, що рука у коробці з осами – найбільший біль, що я коли-небудь відчував. Поки що до того болю далеко, але якщо він продовжить зростати, то мене чекають дуже болючі двадцять чотири години. Насправді, якщо подумати, то я легенько зачепив своє передпліччя листям. А уявіть, що ви прогулюєтеся лісом і потрапляєте на такий схил. І ви послизаєтесь, падаєте і котитесь униз. Котитесь прямо через ці рослини. Це було б неймовірно жахливо. Відчуття, наче хтось взяв пістолет з гарячим клеєм і розмазав цей клей по моєму передпліччю, а я не можу його прибрати. І він починає пульсувати, і я відчуваю ці імпульси. Бум-бум.
Бум-бум. Бум-бум. Ось такий ритм у цього болю. І насправді вчені до кінця не знають, чому цей нейротоксин реагує на Д Н К людей, на Д Н К савців, саме так. Тож прямо зараз ми дамо нейротоксину подіяти трохи довше, і я спробую спосіб, який побачив в інтернеті. Воскові смужки для депіляції, щоб видалити деякі з цих трихом зі шкіри. Тож зараз я приклею смужки з воском прямо на місце подразнення. Ось так. Повільно. А, це не дуже приємно. Помасажуємо віск, і тепер трохи тепла. Щоб допомогти воску, краще прилипнути до шкіри. І будемо сподіватися, що воно прилипне ще й до голок. Я хочу видалити якомога більше з них зі своєї шкіри. І якщо у вас вийде знайти смужки з воском швидше, ніж за три з половиною години, які змарнував я, буде чудово, бо ці голки постійно заглиблюються в шкіру. Ну що ж, здається, добре тримається. Ви готові? Поїхали. Швидко відклеюю смужку. Один, два, три. Ого! А! О, Боже, як же це боляче! І я навіть не знаю, чи стало від цього краще. Можливо, навіть гірше. Можливо, я зараз зможу побачити кілька маленьких, прекрасних... Так, я точно бачу. Навряд чи це буде видно на камері. Проте, я на сто відсотків бачу, що частина голок залишилась на смужці. І мені цікаво, чи з цього кута, так як я зміг побачити голки раніше, з цього кута не видно, щоб голки залишились. Але я скористаюся ще однією смужкою. Ну що ж, прилипне ось сюди. Ось так. Фу, відклеюю другу смужку. Один, два, три. О! Дідько! О! Сподіваюсь, дістав всі голки. Ти диви, а вони й справді виходять. Це просто фантастично. Виглядають, неначе маленькі білі волокна. І по суті, саме цим вони і є. Тож, друзі, якщо ви опинитеся в подібній ситуації, якщо наткнетеся на гігантське жаляче австралійське дерево і голки потраплять вам в руку, ось вам доведений спосіб. Воскові смужки допомагають дістати голки, поки вони не занурились у шкіру. І я знаю, про що ви думаєте. Койоте, чи збираєшся ти бути вжаленим тим самим Джимпі-Джимпі? Так, ми точно це знімемо. Якщо чесно, цей біль був меншим, ніж я очікував. І знаю, що всі хочуть побачити, як мене вжалить найболючіша рослина у світі. Тож подібний епізод просто обов'язковий. Ну що ж, ось і воно. Джимпі-Джимпі.
О! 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 Після води ще гірше! Це жахливо, друзі! Просто жахливо! Я Койот Пітерсон, будьте сміливими, залишайтесь дикими. Зустрінемось наступної пригоди. Треба трохи розім'яти руку, це дуже боляче. О!